Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про торгову марку Saga. Це ребренд фірми Maximum. Гель-лаки від Saga чудово взаємодіють з базами, топами та іншими допоміжними рідинами будь-яких інших торгових марок. І це є неабияким плюсом для людей, які роблять манікюр вдома або хочуть зекономити. У них є дуже багато різних візуальних ефектів, колекція термопокриття, що змінюють відтінок під впливом температурних перепадів, колекція Cat Shine, глибокі хрустальні бліки, Mercury, супербліки з космічним сяйвом та Fiery Gel. Це ефект смарагдової крошки. Саме про нього ми зараз і дізнаємось. Це ефект смарагдової крошки. І сьогодні саме про нього я хочу вам розповісти. А саме хочу показати вам світловідбиваючу базу Fury Base номер 1 срібло. А також покривати ми його будемо топом від торгової марки Saga Titanium, топ Titanium. І так, подивимося, що тут у нас, як виглядає наш гель-лак, тобто базове покриття. Дивіться, вона досить густа. Шкода, на камеру не видно, як вона мерехтить. Дуже така гарна. Але, думаю, буде видно добре на тіпсі. Спробуємо. Наноситься дуже легко. Набирати багато на пензлика не треба, бо вона і так дуже густа. Думаю, якщо наносити в багато шарів, то буде трошечки не так ефектно виглядати, але кожному своє. Дивіться, яка гарна, дуже гарно переливається. Яке чудове сяйво, чи не так? Сподіваюся, вам на камеру буде видно на відео. І я зможу передати вам весь цей ефект мерехтіння срібла. Зараз я висушу в LED-лампі 30 секунд нашу базу і покрию топом Топ Titanium від торгової марки Saga. Побачимо, що в нас вийде. І так, базове покриття ми висушили. Нагадую, в LED-лампі 30 секунд достатньо для того, щоб повністю висохло. Базове покриття або гель-лак, неважливо, досить 30 секунд в LED-лампі.
Дивимось топ. Саме ним ми будемо покривати зараз наше базове покриття. Дивіться, він досить густий, але, що немало важливо, він не занадто густий, тобто ним буде дуже, дуже легко, дуже зручно покривати будь-який гель-лак, я вважаю. І він не буде затікати не буде на кутикули, бокові валики. Дивіться, яка краса виходить. Який гарний блік. Тож наш висновок. Торгова марка Saga. Це дуже зручно, дуже гарно і досить доступна ціна. Також, що немало важливо, що можна спокійно поєднувати гель-лаки від торгової марки Saga, нагадую вам, з будь-якими іншими торговими марками, з будь-якими іншими допоміжними рідинами. Все буде гарно, носиться він дуже чудово, до 3-4 тижнів, дивлячись, який у вас спосіб життя. Тому гарних усім покупок, гарних дизайнів, прекрасного здоров'я та мирного неба!